Вітання, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа 24 каналу. Сьогодні у нас 30 листопада. Я вам пропоную саме на цей день оглянути карту бойових дій. Новин багато, ситуація на фронті дуже і дуже складна, особливо на східному напрямку, Курахівському і Покровському. Ще проговоримо, туди відправився головнокомандувач Сирський Олександр. Перед тим, як розпочати огляд, хочу дуже вас попросити поставити цьому відео лайк, підписатися, якщо ви не підписані, прокоментувати обов'язково, і, звісно ж, поділитися. Так, по-перше, працюють алгоритми YouTube, а по-друге, більша кількість саме українців зможуть переглянути це відео і орієнтуватися, що відбувається на нашій землі. Почну з того, що Володимир Зеленський дав інтерв'ю Sky News і сказав наступне, що так, справді, партнери тиснуть і хочуть, аби Україна знизила мобілізаційний вік, там навіть до 18 років, але Зеленський аргументував наступним. Каже, що нам партнери Сполучені Штати Америки і Європейський Союз обіцяли озброїти, обладнати 10 бригад. Що ми маємо зараз? Лише 2,5 бригади мають повне укомплектування, а інші не мають. Тому питання не в мобілізації, каже Зеленський, а в виконанні обов'язків наших партнерів. Така сама ситуація, до речі, і щодо протиповітряної оборони. Те, що на Вашингтонському літньому саміті НАТО обіцяли партнери, також далеко не є виконаним. Це раніше про це казав Володимир Зеленський. Якщо говорити по також новинах і зміні, кадровій зміні в нашому військово-політичному керівництві, то Володимир Зеленський новим командувачем сухопутних військ Збройних сил України призначив Михайла Драпатого. Ті, хто раптом не знає або забув, хто такий Михайло Драпатий, саме він на БМП влітав 9 травня 2014 року в Маріуполі. Ось ці легендарні, без перебільшення, кадри, коли наші сили оборони їхали деокуповувати тоді Маріуполь. Ось ви бачите, як прориває ці барикади, які набудували проросійські сили в Маріуполі. На той момент ще Росія офіційно боялася признати, що вона зайшла на нашу територію. Дуже сподіваюся, що це змінить ситуацію в наших сухопутних військах. Окрім цього, також багатьох кого ошелешило призначення, це те, що Зеленський вирішив призначити полковника Павла Палісу заступником керівника Офісу президента, заступником Єрмака. Хто такий Паліса? Він командир 93-ї славетної бригади «Холодний Яр». Про те, як 93-я б'ється, знають всі. Це просто такі герої без перебільшення. Ну, такі от зміни є в військово-політичному керівництві нашої країни. Що ж, якщо говорити по оперативці, що відомо на цю Хвилину на цей день. Давайте почнемо з Курського напрямку. І пропоную вам переглянути головне управління розвідки. Відпрацювало глибоко в тилу по росіянам. Давайте спочатку на карті продемонструю, де це є. От ви бачите Курський напрямок, синім кольором це позиції Сил оборони України. І від наших позицій по Deep State є населений пункт Рильськ. Це 35 кілометрів. Саме в Рильську головне управління розвідки, наші партизани в співпраці з ГУРом зуміли побачити, зуміли геолокаційно розвидіти, скажімо так, автівку росіян, яку вони якраз навантажували повністю безпілотними системами і, відповідно, зуміли її ліквідувати. Давайте подивимося. Робота в тилу ворога – це дуже важливий і небезпечний, але дуже важливий процес, тому що таким чином ми вражаємо постачання, логістику росіян, окупантів до передової, відповідно, зменшуємо кількість і насиченість озброєння їхнього. В цьому випадку це безпілотники, які справді загрожують постійно з неба. І велика, знову ж таки, подяка нашим партизанам і гурівцям. Якщо говорити безпосередньо по тому, що відбувається на Курському напрямку, нагадую вам, що друга хвиля атак ворога, яку вони назвали контрнаступальними діями, почалася в середині листопада, перша в середині жовтня. Що перша, що друга безуспішні. Яка більш провальна, важко зараз сказати, але нагадаю вам, що в районі 11 листопада вони почали удари масовані по нашим західним флангам, ось в районі Снагості, Любимовки, ви знаєте ці всі напрямки. Відповідно, звичайно, що в них було просування, тому що там від 50 тисяч загалом на Курському напрямку зосереджено. З певних позицій довелося відійти силам оборони України, але так це і планувалося. Але загалом, от я вам промалював стрілочкою напрямок атак ворога. І знову ж таки, наша 225-та бригада, окрема штурмова, продемонструвала, як виглядає ця траса, яку я промалював схематично. Ось це вже її назвали трасою смерті для ворога, для окупантів. Ви бачите, скільки техніки розбитої, і це далеко не все, що там валяється. Суть в тому, що вони намагалися просто таки примітивно штурмами по трасі йти відповідно до наших позицій. Із флангів наші сили оборони гасили їхню техніку, накривали там кілька разів, розмотували 810-ту бригаду морської піхоти. Буквально 27 листопада, коли росіяни відзначали День морської піхоти, морського піхотинця, наші сили спеціальних операцій взяли три десятки в полон 810-ї і змусили їх на камеру, як змусили, запропонували їм на камеру привітати самих себе в полоні з цим днем і те, що вони потрапили в полон, і закликати росіян не йти воювати проти України. Ну, така ситуація на Курському напрямку. Загалом, що варто відзначити, що немає абсолютно втілення тих наказів, які віддало військово-політичне керівництво терористичної організації Російська Федерація. Нагадаю вам, що начебто до 20 січня, а саме день інаугурації 47-го президента Дональда Трампа, Путін віддав наказ витіснити сили оборони України з Курського напрямку. Як бачимо по мапі, площа, звичайно, зменшилась, яку контролюють сили оборони України, але до витіснення до 20 січня тут абсолютно мова не може йти. Відповідно, бачимо, що їхній другий наступальний штурм на Курському плацдармі також провалюється. Загалом хочу вам сказати про авіацію. Також два слова, тому що <clears throat> Володимир Зеленський повідомив, що під час останньої масованої атаки ракето-дронової комбінованої наші F-16 зуміли збити 7 крилатих ракет. Це дуже важливо, якісно відпрацьовують. І, відповідно, нагадав, що французи мають передати нам міражі, багатоцільові винищувачі. І найцікавіше, що самі французи сказали, що вони прискорять цей процес, а також разом з Німеччиною посилять наше ППО. Це дуже важливо, тому що, знову ж таки, нагадаю, немає виконання тих обіцянок, які були на Вашингтонському саміті. Безпосередньо по лінії бойового зіткнення давайте почнемо дійдемо до найважчого згодом, так, напрямку з Куп'янсько-Лиманського плацдарму. Дивимось по зміні лінії бойового зіткнення, її немає на 30 листопада. Що відомо, у районі Колесніківки і Кругляківки продовжується намагання ворога штурмами проходити до 300 метрів. Ось ці напрямки. Росіяни намагаються просто розширювати свій плацдарм на березі річки Оскіл. Власне, були в них просування, от ви бачите Сенькове, там була переправа, якої немає. Були намагання ворога закріпитися і навіть перейти на правий берег. Були повідомлення, що начебто вони зуміли перейти, але і закріпитися, але це не відповідає дійсності. Якщо говорити про південний фланг від цього напрямку, активні бойові дії тривають в районі Вишневе, ось ви бачите, до Першотравневе, в напрямку Копанки. Я раніше вам казав, що мета цього просування росіян наступна – рухатися на південь до Шийківки і намагатися вийти вже до міста Борова, ключовий населений пункт на річці Оскіл, аби добратися і до міста, і до другої переправи, яка перебита. Це, ось ви бачите, Пороховатка. Загалом дії ворога наступні. Вони хочуть максимально розширити свої позиції саме на річці Оскіл. Розуміємо, що в такому випадку, чому вони це роблять? Тому що річка Оскіл, промалюю вам синім кольором, ось, вона є такою природньою загородою і природнім таким захистом. До речі, як і для Сил оборони України, так і для росіян. Але от, власне, їхня мета – вийти до цієї ріки. Подивимось від їхніх позицій загалом, яка відстань до ріки, от по пряму на Борову. 20 кілометрів. Ну, це дуже і дуже багато. А це є не схід, де росіяни можуть просуватися кілометрами в день. Ну, тому що там, по-перше, рельєф дозволяє, по-друге, справді там населені пункти так розкидані і степова місцевість біля Великої Новосілки, що це дає їм переваги. Рухаємось далі. Сіверський напрямок тут без змін. От Часів Яр. За останніми кілька днів збільшилась сіра зона по інший бік контрольованої силами оборони України Сіверський Донець, Донбас. Ось цей канал, який не працюючий. Ну, от ви бачите, так, ворогу таки суттєво вдалося зайти від Калинівки, ось в напрямку Калинівка, мікрорайон Канал, мікрорайон Жовтневий, і от фактично весь мікрорайон Новий бачимо в сірій зоні, і частина вже безпосередньо Часового Яру, центру міста, вона в сірій зоні. Тиснуть росіяни, є зміни, попри те, що мало, до речі, загалом говорять про Часовоярський напрямок, тому що є східний та Покровський і Курахівський. Часів Яр теж непроста ситуація, от ви бачите, є ворога просування. Південніше Торецьк, кажуть наші бійці, що в останні дні почастішали, ну от по лінії бойового зіткнення змін немає, але почастішали штурми. Вони дуже багато зараз залишають живої сили, більше, ніж звично. І є відтинок на Покровському напрямку, я про нього розповім, де вони просто таки сотнями залишають. Тривають в Торецьку саме міські бої. Давайте я вам продемонструю мапу саме супутникову, тоді видно забудову Торецька. Ну, це велике, дуже потужне місто. Є от зі сходу і до центру дійшли росіяни, але ці от саме позиції в будинках, вони можуть мінятися щогодини ось тут, тому що наші бійці, ні ворог не знає, де достеменно можуть бути вогневі рубежі кожної зі сторін. Повертаємося до супутникового, перепрошую, до топографічного вигляду і рухаємось далі до Покровського напрямку. Покровський напрямок, от, власне, відвідав Покровський напрямок і Курахівський напрямок. Я вам продемонструю. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, і він проговорив з бойовим командуванням на цьому напрямку і дав указ посилити саме наші вогневі рубежі біля Покровська і Курахового, тобто підкинути резерви. В якій кількості, куди саме, звісно ж, не повідомляли, але я дуже сподіваюся, що це змінить обстановку на цьому напрямку, тому що дуже і дуже непросто. Детальніше давайте проговоримо, дивимося, що відбувається біля Покровська. Ворог від Петрівки, Вишневе рухається на північний захід до населеного пункту Жовте. Також просунувся трішки південно-західніше до Пушкіне. І от самі бійці кажуть, що Пушкіне – це є важливий населений пункт, тому що саме через Пушкіне йде сполучення, ось я промалюю, сполучення з Покровськом. В такому випадку все важче і важче буде нашим силам оборони просуватися, вірніше, контактувати на цьому плацдармі. Загалом, ви ж бачите, в Покровське засобів ворог не має рухатися в лобові, але от найактивніші останні тижні, та й навіть місяці, так, це є південний фланг цього напрямку. По Курахову взагалі ситуація дуже критична, тому що безпосередньо вже бачимо, є просування за останні 24 години в самому напрямку, в самому Курахове. І, на жаль, я думаю, найближчим часом силам оборони доведеться покинути цей населений пункт, важливий на цьому напрямку, тим паче, що ворог підтискає і тилову логістику. От неодноразово вже вам нагадував про Константинопіль і в районі 13, 12, більше трішки, так, бачимо 16-17 кілометрів. Це ключова логістика, підтискає ворог з півдня. І ви бачите також вектори руху росіян. Продемонструю вам кадри. От південний фланг від Курахова, ви бачите, дуже така важка ситуація, тому що наші сили оборони знаходяться фактично в оперативному оточенні. Між крайніми точками росіян, от є просування біля Трудового, зараз окремо на ньому зупинюсь. Ключова тут населений пункт – це є Успенівка. Ось через Успенівку, ну от дальнє, бачимо в районі 5 кілометрів. Дуже важливо, аби наші сили оборони зуміли вчасно покинути цей напрямок. Ну, інакше тут ніяк. Що найцікавіше, чому ворог тут рухається, ну, по супутнику буде все зрозуміло. Ви бачите, Єлизаветівка, Романівка, Ганівка. Оберу я червоний колір, сподіваюсь, буде видно. Так, видно. Єлизаветівка, Романівка, Ганівка, Успенівка, Константинопольське. І отут є саме збігаються дороги. Вони рухаються по трасі, вздовж траси, відповідно, Успенівка – це їхня ключова зараз найближча мета, аби зайти в Успенівку. Ну і вони це втілюють. От бачите, Трудове, вони зайшли І окупували частину населеного пункту з південно-західного напрямку. Продемонструю вам кадри, як бійці 37-ї окремої бригади морської піхоти, елітка наша, розбивають росіян, механізований їхній штурм вздовж західних околиць Трудового. Ось ви бачите ці кадри, Deep State демонструє. Молодці, просто таки неймовірно, бачите, по трасі рухаються і вони їх накривають. Використовують всі засоби, які в них є. На жаль, вони мають просування, і по карті Deep State ви бачите, але все рівно, ну це феноменально. Ви ж бачите, як працюють наші оборонці в таких умовах, коли фактично з трьох напрямків по наших позиціях намагається працювати ворог. Ще одне, до речі, повернемося давайте до мапи, забув сказати найбільші втрати. Це ми зараз говоримо про південний фланг біля Курахова, от Покровський напрямок, населений пункт, я промалюю, аби ви бачили. Ось так от. Зоря, Пушкіне, Жовте, Петрівка. Ось цей от вклинення, аби ви розуміли, наші бійці кажуть, що станом на вечір 29 листопада в росіян наступні втрати: 210 200 і 180 300. Аби ви розуміли, це майже 500 за добу ліквідованих фактично росіян. Їх ніхто не забирає з поля бою, якщо там важко поранені. На такому короткому відтинку фронту це просто безпрецедентні втрати. Але, кажуть наші бійці, що це не зупиняє ворога. Вони далі кидають, по трупах йдуть ті окупанти і намагаються саме накидати на наші позиції живою силою. Ну, вдумайтесь, 210 ліквідовано. Загалом за останні 2 дні, попередній день, понад 2000 втрати росіян. Сьогодні, правда, трішки менше, але все рівно до 2000 також доходить. Ну, це безпрецедентно. Знову ж таки, повторюся, багато експертів кажуть, що ескалувати намагається, наскільки це можливо, Путін і до 20 січня, тому що 20 січня вже є спецпредставник по війні в Україні Кіт Келлог, генерал у відставці, 80-річний, вже є певні тези. До речі, Володимир Зеленський сказав, що він готовий зупинити війну, припинити активну бойову фазу, якщо ми, Україна, отримуємо членство в НАТО. Це виглядає з боку наших партнерів дуже і дуже малоймовірним, ну але такі фактично чітка пропозиція від нашого керівництва є. Так от, такі от втрати на цьому напрямку в росіян. І хочу повторитися, що ситуація тут дуже і дуже непроста. Ось ви бачите, це є мале оперативне оточення і фактично більше оперативне оточення, за яким потрібно стежити. Не дарма, знову ж таки, переїздив на фронт головнокомандувач Олександр Сирський. Я сподіваюся, що доповіли все так, як відповідає насправді, і Наш главком про це знає. Біля Великої Новосілки також, бачите, заштрихована є територія просування ворога. Дуже і дуже непроста. Механізовані також штурми з сходу до Великої Новосілки намагаються росіяни. Ну і, звичайно ж, пригадуєте, я вам розповідав, вони намагаються Роздольне, відповідно, заходити ще з третьої сторони, аби атакувати позиції Великої Новосілки вже з тилових напрямків. Загалом це Времівський виступ, нагадую вам, от зелененький кольор, ви бачите, це почалось в 23-му році контрнаступальні дії Сил оборони України, але зрозуміло, що без, власне, авіації втілити, вже зараз зрозуміло, втілити просування до Азовського узбережжя було нереально. Ще, що може дуже змінити ситуацію, навіть не так, не дуже зупинити, а значно зупинити просування ворога, це те, що оголосили пакет Сполучені Штати Америки допомоги Україні на 725 мільйонів доларів. Там є протипіхотні міни. Нагадаю вам, що з 22-го року Сили оборони України просили протипіхотні міни, тому що ми, на жаль, підписали Оттавську конвенцію, яка забороняє використовувати ці міни, тому що це негуманно. І нарешті, от зараз, а Штати не підписали цю угоду. І нарешті нам нададуть протипіхотні міни. Я нагадаю вам, що саме протипіхотні міни не в останню чергу завадили силам оборони в 23-му році просуватися на південному напрямку. Ну, власне, Велика Новосілка, тут теж ситуація непроста. Ви бачите, є від Новодонецьке. Я пригадую, як вам розповідав в огляді карти бойових дій в 23-му році, як точилися бої за Новодонецьке, Новомайорське. На жаль, бачимо, вони тепер під окупацією. І саме в цьому напрямку до Макарівки, до Благодатне, по річці от Мокрі Яли, Нескучне, Времівка і Велика Новосілка. З трьох напрямків також намагаються росіяни просуватися. Щодо наших дій, хочу вам показати кадри біля Оріхова. Це є, нагадаю, інше вклинення, де ми починали в 23-му році наступальні дії. Від Оріхова є в 10-11 кілометрів населений пункт Нестерянка. Наша авіація відпрацювала по позиціях ворога. Це є GBU-62, командний пункт, відповідно, продемонстрували наші бійці. Якщо чесно, от по озелененню це, можливо, не є найсвіжіші кадри, але лише зараз наші оборонці вирішили продемонструвати це відео, і в наступних кадрах, от ви бачите, наша авіація пролітає і б'є GBU-62 по командному пункту росіян. Пропрацьовують і унеможливлюють будь-які намагання росіян. Нагадаю вам, вони також мають намір збирати певні сили та засоби і бити, і рухатися в напрямку Запоріжжя. Окрім цього, головне управління розвідки показало кадри, що на Запорізькому напрямку також вони уразили Зенітно-ракетний комплекс БУК М3. Ось ці кадри працювали вночі, і що найважливіше, це дуже, дуже не дешева річ, оцей от ЗРК, і він уражений і ліквідований. Окрім цього, хочу вам сказати, є пропрацювання по Криму, і вони виглядають дуже логічними, дуже грамотними і дуже правильними. Суть в тому, що кілька днів тому з'явилася інформація від наших гурівців також, що от західне узбережжя Криму, біля Роздольне є населений пункт Котовське. Ось ви бачите, я промалюю так от. І було повідомлено, що там розбили сили оборони радіолокаційну систему «Падльот». А от вже цієї, верніше, на 30 листопада з'явилось відео, давайте ми його подивимося, далі я скажу, що це є.
Но смотрите.
Но это взрыв.
Там... Нет, дело в том, что шрифт. Но смотрите.
Но это взрыв.
Там... Нет, дело в том, что шрифт. Но...
Це є населений пункт Вітине, недалеко від Євпаторії, ось воно знаходиться. Заявлено нашими силами оборони, що ліквідовано їхній протиповітряний комплекс С-300 чи то С-400. Розумієте, спочатку радіолокаційну систему, яка надавала сигнали і показувала фактично С-300, С-400, куди бити, були ліквідовані в Котовське, а вже через певний час ліквідовано саму установку, сам дивізіон. Дуже фахово і дуже якісно пропрацьовано. Більше того, вже на обід 30 листопада відомо наступне, що не лише одну РЛС-ку «Падльот» ліквідували наші гурівці, а дві системи «Падльот» і одну каста РЛС-ки. Тобто осліплюють Крим. Ну і на завершення огляду хочу сказати вам, що Україна подала також, найближчий тиждень має бути зустріч Україна-НАТО, і Україна запропонувала наступним чином, аби Україну безпосередньо негайно прийняли до Північно-Атлантичного альянсу. Будемо за цим стежити. Окрема історія, просто так сьогодні на стрімах буду проговорювати те, що відбувається в Сирії. Або ж протурецькі проксі вирішили скористатися моментом, або ж це загальний комплекс тиску на Росію, тому що Алеппо, яке контролювали і російські сили, які допомагають Башару Асаду, президенту Сирії, контролювати це місто, власне, повстанці зайшли Алеппо, повністю фактично його відбили від Башара Асада. Сам Башар Асад з сім'єю вже, кажуть, відправився в Москву. І вперше з 16 року, на 30 листопада, є повідомлення, начебто, що авіація російська почала працювати по цьому напрямку. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на 30 листопада. Обов'язково цьому відео поставте лайк, прокоментуйте, підпишіться і, звісно ж, поділіться.